Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Друзі, як ви знаєте, SEC погодилась розглянути заявки на спотові біткоін ETF. Комісія з цінних паперів бірж SEC погодилась розглянути заявки на спот біткоін ETF. BlackRock, ну, Invesco і перелічені, так скажемо, компанії. Якщо хочете прочитати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Будуть розглядати, так скажемо, біткоін ETF, но, дивіться, друзі, не спішіться, це не так швидко буде. Це тільки, так скажемо, формально, тільки взяли їх розглядати. Це може бути і рік можуть розглядати, можуть і 2 роки розглядати, можуть і півроку розглядати. Тобто точної цифри, іменно скільки будуть розглядати дану, так скажемо, заявку, ніхто не дає, може і довше розглядати. Тобто будемо, ну, все ж таки, я думаю, що ближче до халвінгу, я думаю, що там халвінг пройде, або перед халвінгом його одобрять, щоб на хороших новинах ми могли летіти до гори. Так що, друзі, чекаємо. Так, давайте до біткоїна. Так, біток, як ви знаєте, просто <laughs> дуже сильно звалився вниз. Так, давай, загружайся, інтернет, що є? Так, ось. Біточок, ми були, я все ж таки писав в телеграм-каналі, я думав, що ми ось на цьому пампі, ми все ж таки вийдемо вище, в діапазон від 31 400 до 33 тисяч доларів. Ось даний діапазон, я думаю, що ми все ж таки зайдемо. Но, як ви бачите, не дали, наші забагато було лонгів тут. І ми просто всіх знову збрили. Просто всіх збрили. Все, хороші новини повиходили. Я думав все ж таки, що ми вийдемо до гори, но, як ви знаєте, я заходив в позиції, коли біток, BNB, я ж по BNB заходив, в телеграм-каналі все було. Я заходив на низах. Я казав, що ми вийдемо до гори, но я не думав, що ми все ж таки так швидко підемо вниз. Но я був перестрахований, тому я не залітав уже ось тут, я не залітав в лонги. І я говорив, друзі, не залітайте в лонги вже коли ми вийшли, коли ракета вже полетіла. Тут ми, бачите, протестили, знову вийшли до гори. Тут ми не закріпились. Бачите? Ось ми не закріпились. Чому я і говорю? Якщо ми виходимо до гори на великих об'ємах, це може бути ложний пробій. Ми просто збираємо знов стопи.
Тому не залітайте так швидко, я ж попереджав, не залітайте. Я ось тут не відкривав свою ніяку позицію, нічого я тут не відкривав. Я чекав, поки ми закріпимося і якусь намалюємо тут зелену свічку хорошу і полетимо тоді вище. Тому я й тримав, так скажемо, BNB, каву, я тримав вище, я думав, все ж таки, що ми ще полетимо. Но, як ви бачите, не полетіли. Ми знову спустились в даний торговий діапазон від 29 800 до 31 400. Знову цей діапазон, но я тут в телеграм-каналі вже написав, я вчора відкрив тут свою лонгову позицію. Як ви бачите, зараз робимо так, буде краще видно. Ось. Тут я відкрив свою лонгову позицію, трошки була ризикована. Ну, як ви бачите, ми прийшли тут майже протестили. І тут була дуже сильна реакція, так скажемо, покупця, дуже великі тіні почали кидати, і потихеньку ми почали виходити до гори. Я відкрив тому і тут свою лонгову позицію. Так що, друзі, я все ж таки ще дотримуюсь того, що ми вийдемо вище і будемо робити тут вище 31 400 до 33 тисяч доларів. Ми будемо робити тут торговий канал. Поки що все нічого не міняється, все йде, так скажемо, по плану. По плану все. Так. Ефір. Ефірчик зараз шикарно відбились від рівня. Знову ми закольнули вниз, вийшли. Зараз тут торгуємося вище. Можливо, я тут буду розглядати якусь лонг-позицію, якусь лонгову позицію. Ну, досить гарно виглядає, від рівня відбилися. Можливо, я тут реально відкрию свою тут лонгову позицію по ефіру. По ефіру все ж таки я ще тримаю, скажімо, в голові, я чекаю ефір 200. Я розумію, що думаєте, що все буде падати, але я все ж таки ще чекаю 200 по ефіру. Ось тут, може, позицію, яку можна буде взяти, досить непогано. Ось, майже 4 до 1. 4 до 1, я думаю, що це досить непогана позиція. Ось, забрати ось такий профіт. 8%, більше як 8%, це досить непогано. По S&P-шці. Такс. Ну, давай. О. Так, S&P. Ми зайшли в ось цей канал вище 4,5 тисячі доларів. Це дуже-дуже прикольно. Ми потихеньку вже підповзаємо до ось цього хаю. Ось до цього хаю. Це рівень 4600. Ми зайшли в цей торговий канал. Якщо ми виходимо вище нього, 4600, у нас вже відкривається діапазон All Time High 4800. Просто капець. S&P вже просто вже на підході до свого All Time High. Це просто жесть, як летить. Просто ракета. Зараз ще покажу NASDAQ. Це ще просто це Капець, дивіться, що робиться. Тут NASDAQ лишилося, щоб перебити свій all-time high 8%. Навіть не 8%, менше 8%, і ми вже по NASDAQ перебиваємо свій all-time high. Ви розумієте, що твориться? Поки всі панікують, вже NASDAQ, S&P вже потихеньку підповзають до своїх all-time high. Ми вже йдемо перебивати свою, так скажемо, свій хай. Свій хай перебиває. Я розумію, що біткоін ще тримається, але <clears throat> на початку ростуть сильні активи, такі як акції, NASDAQ, Apple, ну, всі компанії. Потім більш ризиковані, такі як криптовалюта, біткоін, і вже починається туди вже гроші переливатись. Но спочатку ростуть великі такі, скажімо, гіганти. По домінації. Домінація у нас теж валиться, тому і альта досить непогано стріляє, як ви бачите. Зараз зроблю на годині, буде краще видно. Ну, та давай грузи, ну та йо-моє. О. Так, бачите, ми тут була проторговочка, ми тут злились дуже сильно вниз. Ось тут були дуже сильно вниз злилися. Зараз ми вже перебили ось цей лой. Я думаю, все ж таки, що ми йдемо до 48% по домінації біткоїна. Що це буде означати? Це буде означати, що альта буде ще більше стріляти. Можливо, це, так скажемо, буде такий локальний альтсезон. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Все ж таки я біткоін ще чекаю, що, можливо, ще буде імпульс по домінації, і біток зайде, так скажемо, можливо, з наступного тижня біток зайде в діапазон від <clears throat> 31 тисячі доларів до 33 тисяч доларів. Ну, будемо бачити по ситуації. Будемо спускатись, буде хороший альтсезон. Будемо догори, але краще би біток догори дав імпульс догори, і домінація виросла, і після чого собі ж домінація може потихеньку спускатись, а біток торгувався собі в торговому діапазоні від 31 400 до 33 тисяч доларів, а може і вище. Добре, друзі, такий швидкий обзор ринку. Всім профіту. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Всім профіту, всім па-па.